Оце так. О, ну да, це отаким макаром сюди я заїхав, тут став і собі поїхав. Все це понятно, все зручно. Ну тільки в тому случаї, якщо допомагає хтось. Але кожен отакий, як я, він хоче цю всю операцію зробити самостійно. Тобто водитель вийшов, пандус откинув, я заїхав, він закрив і я поїхав собі. От в чому смисл цього всього. А так да, це все рівно виходить, що я від когось залежу. Ну, в даному випадку від водія.
Ні, ну GPS поставили, це ми знаємо, так? Будуть ставити у вас тут світлове табло. Тобто у вас буде, ну, там бігуча строка, допустим, наступна зупинка така-то, маршрут такий-то, наступна зупинка така-то.
Не знаю. От бачите, завіса є. Ну це все прекрасно. Його откинули, і я сам заїхав і все.
Ми сьогодні промоніторили, ви знаєте, саме цей тролейбус, який нам був наданий, на жаль, він без водія. І, як виявилося, навіть таких тролейбусів на лінії всього-навсього 6. А ті, які не пристосовані для перевезення людей з інвалідності і маломобільних груп, 14. Це вже говорить про те, що це, відповідно, неповага до людей з інвалідністю і маломобільних груп.
Бажано, коли водії тролейбусів, автобусів проходять інструктаж по техбезпеки, щоб також були пункти, що водії, вони проінструктовані, як треба обходити із людьми з інвалідністю.
Саме що хотілося б сказати. По-перше, нам надали автобуси, які придбав водій за власний кошт. Тобто людина, в принципі, хоча вона і працює в депо, але з неї, ну, ніякого спросу бути не може. А тролейбус нам надали той, який придбаний 5 років тому. Тобто перед Новим роком відбувся тендер під управлінням, від управління Білоцерківського тролейбусного, по якому вони придбали 4 тролейбуси і Ікарус 280, який знятий з виробництва в 92-му році. А викотили вони нам на показуху той тролейбус, який пристосований і придбаний 5 років тому, тобто за попередньої адміністрації міста. Сьогодні нам викотили той, а ті, що вони придбали, вони нам не надають для тестування. Тобто, ну, незрозуміло взагалі підхід управління і що саме вони хочуть нам показати. Це бутафорія, це показуха. То те, куди вони витратили кошти, вони не показують, вони не надають, ми його оцінити не можемо. Хоча по місту люди бачать, що вони абсолютно не пристосовані. Я подав запит до тролейбусного управління офіційний з таким питанням, що на якій підставі було проігноровано вимоги закону по ввозу нових транспортних засобів, які не є пристосованими.
На наступний день вранці мені зателефонував керівник управління тролейбусного і почав мені пояснити, що їм було важливо придбати тролейбуси швидко, тому що в нього люди мерзнуть на зупинках, транспорту мало і все таке інше. Я одразу собі подумав, що тобто знову інвалідів в людей, я так розумію, не записали.